Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга, Чернівецький четвертий тур. У цьому залі протягом трьох днів змагались чотири команди: господарі Б К Кобри Мамаївці Кіцманського району, команди Переяслав-Хмельницького, Полтави і Рівного.
У нас не тільки в селі Мамаївці займаються баскетболом, але і популярний він у місті. В таких освітянських школах, Д С Ш один, займається баскетболом товариство «Спартак», Д С Ш «Спартак».
Але мамаївці Б К Кобри заслуговують особливої уваги. Юрій Нікітичкін, Андрій Маковей.
Юрій Маковей підтримує баскетбол, він його любить, він займається спонсорством, а це на сьогоднішній день досить важливо для баскетболу. А Юрій Нікіточкін, він молодець, він цим живе, це його вихованці, які теж прогресують і грають, ну, на досить непоганому, хорошому рівні.
У цьому першому для нашої команди матчі Кобри Полтава гра йшла, як то кажуть, очко в очко. З мінімальною різницею шістдесят шість шістдесят сім перемогу здобувають гості. У двох наступних матчах нашій команді ще було важче, тут відчутні поразки. Але є об'єктивні причини. Гості займаються баскетболом набагато довше часу, ніж наша команда, яка існує п'ятий рік і лише другий рік поспіль виступає у юнацькій баскетбольній лізі. Все-таки тенденція до поліпшення ситуації, до зростання майстерності у наших юних буковинок відчувається.
Тенденція досить хороша, йде з кожною грою все краще і краще. Зараз надіємося вже попасти в призові місця цього року. Якщо того року ми в призові не попадали, то цього року вже є шанси на це всі. Повні.
Яка складова найважча в організації і участі вашої команди у цих змаганнях?
Форма потрібна, потрібні м'ячі, потрібно орендувати зали для тренувань. І практично це все вкладаю я в них. А вже від них саме тренування, бажання грати, тренування постійно, присутність постійно.